Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і я записую це привітання, стоячи на своїй кухні. Бо зараз так швидко темніє, що я не встигаю записувати і відео, і вітання. Тому швидко записую вітання, бо е, відео я вже зняла. І сьогодні запрошую вас подивитися про те, як я м, дещо зробила. Я казала, що е, в мене в планах ще два зимових проекти. І от один з них сьогодні ми подивимось. Я декорувала кавовий стаканчик. Це моя така перша робота. Я знаю, що, мабуть, що в кожній, в кожній скраб-майстрині є задекорований кавовий стаканчик. В мене ще нема. Тому е, сьогодні я спробувала вперше. Якщо вам цікаво, що з того вийшло, то е, запрошую вас подивитися. Отже, з чим я буду працювати? Сам об'єкт, паперовий стаканчик від кави. Працювати я буду з тією самою зимовою колекцією від фабрики декору Winter Love Story, бо минулого разу я переплутала назву. Але я не буду використовувати папір. В мене лишилося, здається, три повних листа і обрізки. В цьому проєкті я буду використовувати карточки, написи, далі пуансетії, які я повирізала з листа для вирізання та з фонового листа. І ще в мене будуть квіти, які я сама теж їх робила, і виробку я робила з скрап-паперу. Що ще в мене буде? Ще буде виробка і відбитки від штампів. Наприклад, щось от таке. Так, ще буду використовувати плетене полотно. Його я вже використовувала, коли робила оленя. І ще знадобиться мені акрилова фарба, бо я хочу пофарбувати кришечку. Поки що план такий. Е, приступаю до роботи, е, далі подивимось, що вийде.
Ну от, закінчила я свій стаканчик. Зараз він виглядає ось так. Що я додала? Я додала топінги, і я ще одним шаром пофарбувала кришечку, але мені все одно не дуже подобається, то я, мабуть, ще пофарбую одним шаром і, може, додам сріблястої фарби. І ще один такий момент, це вже я подумала, коли майже закінчила, що, мабуть, сам стаканчик досить яскравий, то треба якось було, може б було треба додати білої фарби, аби трохи згладити цей Ну, дуже контрастний малюнок на самому стаканчику. Але з іншого боку, це е, альтер скрап об'єкт, то може, щоб було видно, що це саме кавовий стаканчик, то може і не треба його було фарбувати. Е, якщо я буду робити ще один такий проєкт, то я подумаю про це до того, як я буду декорувати. Бо така думка в мене була ще до того, як я приступила, але я думала, що я потім подивлюся, якщо буде треба, то додам фарбу. А зараз я розумію, що в мене це не вийде, бо я, мабуть, що зіпсую те, що я зробила, тому залишу так, як є. Єдине, що я, можливо, ще зроблю, я, може, трохи пофарбую це полотно і додам бризк. То, може, коли буде багато білих плямок, цей малюнок трохи буде знівельований. То зараз от як виглядає. Додала я топінгів, додала я блискіток і е, майже підсох той три де гель. Що використовувала? Окрім плетеного полотна, яке я використовувала як основу, ще додала папір тішю. Зараз піду за пензликом. Папір тішю, він теж в основі композиції, і його майже не видно, але е, такі деталі, вони все одно додають е, композиції якогось об'єму е, та цікавості. Далі, е, карточки я показувала з таким цікавим краєм, це в мене такий ніж. Тут дві половинки, половинки від двох карточок. Далі ще шматочок якогось скрап-папіру, ще один шматочок. Вони такі маленькі, що їх не дуже, не дуже видно, але, як я вже сказала, то вони додають об'єму композиції. Пуансетії. Тут в мене три, з краєчку одна, знизу рожева, і тут ще трохи видно третя. Далі використовувала вирубку, кіноплівка, полароїд, амперсанд, кілечки. Теж це я купила такий ніж, я його ще не показувала, а намагатимусь зняти відео про свої нещодавні покупки з Аліекспресу, то там такий ніж буде. І ще відбитки від штампів. Напис це з стрічок з колекції. Ще використала вирізалку, це шкарпетка. Є, окрім плетеного полотна, є ще плетені елементи. Тут в основі, десь там далеко, кружочок і ще такий бантик з решти. Використовувала також мереживо, його тут не видно, але є ниточки. І прикрашала квітами, які е, робила з скрап-паперу. Ну і додала топінги, білі кульки та такі блискітки. Вони прозорі, але мають голографічний ефект.
Ось так виглядає ця робота. І це мій перший кавовий стаканчик. До цього я не декорувала. Мені, в принципі, сподобалось, то я подумаю, може, я ще один такий зроблю. От, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було не нудно. І буду з вами прощатися. На все добре. Пока!